Ну і вже сьогодні о 17-й годині за Києвом Дональд Трамп проведе телефонну розмову із російським диктатором Путіним. Як повідомив сам президент США, після цього він зателефонує президентові України Володимиру Зеленському, а потім спільно із ним поспілкується із лідерами країн НАТО. Трамп сподівається, що за підсумками цих перемовин буде запроваджене перемир'я у війні.
Темою розмови з Путіним буде зупинка кровопролиття, в якому в середньому гине понад 5 тисяч російських та українських солдатів на тиждень, та торгівля. Після цього я говоритиму з українським президентом Зеленським, а потім разом із президентом Зеленським і з різними членами НАТО. Сподіваюся, що це буде продуктивний день, перемир'я настане, і ця дуже жорстока війна, якої ніколи не мало статися, закінчиться. Боже, благослови нас усіх.
Ну і зі мною в студії тут перебуває СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Такий складний день буде для всіх нас, вочевидь. Та?
Коли вже були прості дні? Хороше питання.
Хотілося б, щоб якомога швидше можливість досягнення тимчасового перемир'я. Як ви оцінюєте за результатами цього телефонного дзвінка? Чи викликає він безпосередньо у вас хвилювання якесь?
Він викликає, я думаю, хвилювання в першу чергу в Путіна, тому що йому буде дуже складно петляти, розумієте, як можна далі займатися таким окозамилюванням, як він робить, коли всі вже об'єдналися в одному консенсусному баченні: Україна, Європа, США. Припинення вогню – це вимога, яка неможлива для того, обминути яку неможливо для того, щоб рухатися шляхом переговорів. От Кіт Келлог, якого росіяни з таким великим задоволенням вже хоронять, звільняють, а він продовжує працювати, це уповноважений Дональда Трампа з питань України. От він озвучив, що це перша вимога з плану дій, які підготували наші американські партнери. Припинення вогню. Інакше переговори, які одночасно відбуваються з війною, а це саме бажання Росії, це Мединський після Стамбульської зустрічі розповів в інтерв'ю російському телебаченню. Інакше ці переговори і війна одночасно, звичайно, вони не можуть бути ані сталими, ані чесними. Умовно кажучи, ти можеш, а вони мають на увазі росіяни, якийсь теракт здійснити, якийсь здійснити злочин проти українських цивільних і потім в переговорному процесі сказати: хочете ще більше, ми можемо ще більше. І таким чином підвищувати ставки просто шляхом вбивств. Тому всі розуміють, що припинення вогню – це ключова вимога, і дуже добре, що перед цим дзвінком Кіт Келлог зробив таку заяву. А Дональд Трамп, звичайно, зацікавлений в тому, щоб виконана була обіцянка, яку він давав за 24 години припинити війну, ну хоча б за 100 днів, хоча б за 2 місяці після пропозиції в Джидді, але хоча б припинити вогонь. Я думаю, це було б дуже хороший старт для подальшої реалізації його виборчої обіцянки. Тому Путін нервує. Путіну треба маневрувати, шукати, брехати. І я не знаю, як він буде викручуватися з цієї ситуації, але це їхня проблема, не наша.
А європейці, лідери коаліції рішучих планують говорити з Трампом перед цим дзвінком.
І це вже виходить, у нас є, як мінімум був дзвінок в Києві, який мав місце спільний, потім був спільний дзвінок з Албанії, так само і зараз третій раз дзвінок буде.
Так.
Я думаю, що це дуже добре показує, що ті плани, які були на початку Європи лишити за бортом, не справдились. І я думаю, європейці дуже вдячні президенту України за те, що він фактично, ну, можливо, інколи жертвуючи собою і під тиском, і пресінгом, але втягнув європейців в цей процес. І це дуже важливо для світу, тому що європейці якраз в разі відмови американських партнерів захищати Європу, то вони перші будуть потребувати пошуку союзників. Україна – ключовий союзник для європейців і, переконаний, ключова ланка європейської безпеки на майбутнє. Тому що українські збройні сили, вони оснащені, вони професійні, вони з досвідом. Останні винаходи на полі бою здійснюють українські військові в своїх лабораторіях прямо неподалік від лінії бойового зіткнення або прямо інколи взагалі в складних умовах. І, звичайно, для майбутнього спокійного Європи без російського пресінгу і тиску, то тільки Україна за великим рахунком може забезпечити це от миттєве розгортання на підтримку європейців будь-яких сил, якщо таке буде досягнута домовленість. І тому цей альянс, він стає міцнішим, і це значить, що українське місце в Європі. І це Путіна дуже бісить, звичайно. Він би хотів зруйнувати цей альянс, провокуючи різні конфлікти всередині Європи і ставлячи на ультраправих, але от бачимо результати в Румунії, вони для нього погано закінчились. Вони б хотіли, щоб перемогли ізоляціоністи ультраправі.
Я думав вас в кінці попросити прокоментувати оці вибори, які відбулися.
Так. Ну, провал путінських планів. Я не кажу, що кандидат прямо там залежний, цих доказів у нас немає, але йому хочеться, щоб ультраправі приходили до влади у всіх країнах, і таким чином на порядку денному були б інші питання, а не українські. От в Румунії це провалилося. А якби було вже три країни – Словаччина, Угорщина, Румунія, це вже такий певний альянс, і його складно ігнорувати було б.
В Польщі ще вибори тривають, очікується другий тур.
Так, другий тур. Ну, не будемо нічого прогнозувати, довіряємо польському народу, віримо в їхні історичні, демократичні звичаї, традиції обирати владу, яка веде їх в краще майбутнє.
Тобто сподівання Фіцо і Вучича на поповнення їхньої команди, вони не справджуються.
Ну, до речі, Вучич, він же не в Євросоюзі, я мав на увазі Орбана, так.
Так.
Але Вучич, він, до речі, теж в цікавому становищі, він якби історично туди ближче, але з Заходом він не розриває стосунки, і коли голосує з Україною спільно, то потім виправдовується, що якісь неправильні інструкції дали, або захворюває, потім все-таки їде. Ну так, ну, йому складно в цьому сенсі, я б сказав, тут ми можемо більше емпатії проявляти, тому що країну треба в Європу привести, але великий є, звичайно, проросійський електорат в Сербії, то треба враховувати їхні інтереси теж.
Хороша зустріч відбулася в Римі у президента України Володимира Зеленського з віце-президентом США Венсом і держсекретарем Рубіо. Таким чином вони підтвердили дипломатичні контакти.
Ключова особа зараз після Дональда Трампа – це, звичайно, віце-президент Венс, з яким була перша зустріч після Білого дому.
Так. Після зустрічі в Овальному кабінеті.
Так. Це дуже важливо для того, щоб, по-перше, обидва, скажімо так, ну, президент і віце-президент, вони обидва всенародно обрані. І за великим рахунком вони якби в тандемі працюють, щоб обидва керівники США були на одному порядку денному, на одній сторінці. І, по-друге, щоб Джей Ді Венс, який є лідером для такої більш, скажімо, мага-групи, так, не будемо їх називати інакше, от вони такі більш якби налаштовані, що припинити війну за будь-яку ціну, от, щоб він теж розумів український інтерес. Тому важливо, що зустріч відбулася.
Бачив іронічні такі коментарі після цієї зустрічі у Римі, а що не можна було так відразу в Овальному кабінеті?
Та ну, знаєте, в овальному кабінеті це вже питання для істориків, як воно все пішло і чому ситуація так обернулася.
Я не думаю, що це коментар до президента України.
Там же ж були, ну, за великим рахунком, що ми побачили? В овальному кабінеті ми побачили, крім всього іншого, і реальне таке бажання США, ну, залишити Європу на сам на сам, певним чином, не повністю, але от вирішувати свої проблеми, збільшувати оборонні бюджети. І це теж ціна, яка, напевно, президентом України заплачена, щоб європейці зрозуміли, що з ними теж будуть жорстко поводитись. І тому тодішня ситуація, я думаю, багатьох європейців пригорнула до України ще сильніше, тому що вони, ну, побачили, знаєте, те, що їх чекало, сталося з Україною, і їм, напевно, мало б бути корисно це все, і вони більше поваги до України отримали. Але зараз ситуація, ви бачите, повністю нормалізована. В нас прекрасна угода підписана про ресурси, яка не має жодних обтягувачів ні боргів на минуле, ні існуючих вже ліцензій на видобуток. Тобто фактично відкривається сторінка для спільної роботи на наступних родовищах або проєктах, щоб реалізувати їх спільно. Це приклад того, як от радикальний погляд, який мав спочатку американський істеблішмент, візитер, міністр фінансів Бессент, він трансформувався в дуже нормальну угоду.
Інвестиція в майбутнє, так.
От так само, я думаю, і переговорний процес по припиненню вогню і по війні буде теж трансформований в нормальний результат. І навіть не дуже лояльні групи американського істеблішменту, вони теж признають, що так краще.
Але хотілося б бачити більше радикалізму в бік Росії. І отут цікаво, за Результатами усіх зустрічей, переговорів сьогодні, чи може США зайняти конкретно, після сьогоднішньої розмови Трампа з Путіним, зайняти конкретну позицію в разі відмови Російської Федерації від припинення вогню в бік Росії, в бік України і в бік посилення санкцій стосовно Росії, особливо після того, як Блумберг написав, що Путін себе почуває впевнено до кінця року, він навіть там буде намагатися захопити ось ці області, про які він говорить, там Харків, можливо, Суми, про що Мединський говорив.
Ну, це навіть нема сенсу обговорювати, тому що ми бачимо динаміку на фронті, вона показує, що просування, воно не відповідає тій динаміці, яка в Путіна закладена в методичках. І хотіти не вредно, да, але українські захисники і не дозволять цього зробити. Але питання в іншому, що буде за підсумком цього дзвінка, ми насправді не можемо прогнозувати. Думаю, навіть, можливо, і Дональд Трамп ще не знає, який спосіб піде розмова. Тут ми маємо справу з досить такою якби послідовністю дій, тобто вони не розкладені наперед, а от спочатку дзвінок, а там будемо бачити. І в даному випадку дзвінок буде і з Україною, і Україна, думаю, першою дізнається про це. А що стосується на кого здійснювати тиск, то ми бачимо, як мінялась риторика американської адміністрації. Спочатку вона була дуже антагоністична, зараз всі підтримують, що Україна, всі підтримують Україну і бачать, що Україна виконує всі пункти, які входять до цього негласного пакету. Там припинення вогню на 9 травня, на Великдень, підписання мінеральної угоди.
Але пакет був конкретний, його представляли. Келлог говорив, що цей план містить 22 пункти.
Ну, так, але він сам документ, скажімо, вимагає послідовності. Да? От перший пункт – це припинення вогню. Припинення вогню – це номер один, і цей пункт має бути реалізований в першу чергу.
Угу.
Інакше це буде просто переговори під дулом автоматів, розумієте, як заручники тримають терористів, і вони ведуть переговори з позиції сили, так само і з нами хоче Росія вести ці переговори, але Україна на це не погоджується, і дуже добре, що ми маємо підтримку всіх наших партнерів, і європейських, і з боку США.
Пане Сергію, в Римі відбулася ще одна важлива зустріч, приватна аудієнція, перша приватна аудієнція Папи Римського Льва XIV із Володимиром Зеленським. Вона відбулася відразу після інавгурації. Чи варто очікувати, що Ватикан спробує зараз активізувати свою миротворчу гуманітарну місію, і Ватикан може стати такою собі альтернативою в цьому переговорному процесі?
Я думаю, що По-перше, ми побачимо це, тому що ми за цю державу, це все-таки держава, відповідати ми не можемо.
Так.
Але їхнє бажання, воно похвальне. І те, що Офіс президента Андрій Єрмак постійно на зв'язку з Ватиканом з перших днів війни, це теж факт. І було безліч контактів. І були дуже переконливі аргументи наведені, що папа Франциск приїхав до Києва, попередній папа, але він не приїхав, і тепер ми можемо зрозуміти, чому. Його стан здоров'я вже тоді був не дуже, просто ця інформація так не була афішована, а зараз деякі речі сплили на поверхню. Тому сподіваємося на нового папу і на його бажання покласти кінець війнам в світі, тому що в своїх промовах він згадує не тільки Україну, він згадує про Близький Схід, і про Сирію, і інші регіони. І в даному випадку ми можемо тільки вітати ці ініціативи. Україна відкрита до цих опцій по миротворчим опціям Папи Римського. Так. І якщо це буде реалізовано в такий спосіб в Ватикані або візит його до України, то тільки за. Україна нікому не віддає цю пальму бути миротворцем, це будь-хто може реалізувати, якщо він досягне результату. І пам'ятаєте, і коли почалась війна, і ізраїльський прем'єр тоді хотів бути миротворцем, і Австрія хотіла бути миротворцем, і країни глобального півдня хотіли бути, Китай з Бразилією свій план розробляли, Туреччина, країни Перської затоки, всі хочуть бути миротворцями. Україна нікому не відмовляє в цьому праві. І так само тільки підтримує бажання Ватикану це зробити, але це має бути результат, на який погодиться також і Росія, тому що вона проблема, не Україна. Якщо Росія погоджується, то тут можна тільки вітати зусилля Папи Римського.
Так, дійсно, з вами я погоджуюся. Дякую, пане Сергію, що завітали до нашої студії, відповіли на мої запитання.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем моєї студії.